Здоровенькі були, бандергеймери, з вами Рулет. Сьогодні ми поговоримо про Salt and Sacrifice, сиквел та ідейну послідовницю хардкорної metroidvania дві тисячі шістнадцятого року Salt and Sanctuary від S K A Studios. Я чекав на цю гру та покладав певні надії на неї, тому сказати мені є що. Реліз відбувся цієї весни на пі ес чотири, пі ес п'ять та пі сі у Epic Games Store. На жаль, офіційної української чи мокшанської локалізації поки немає, проте можна завантажити фанатський русифікатор, якщо з англійською не дуже. До команди розробки входило всього три особи: подружня пара Джеймс та Мішель Сільва, а також друг сім'ї Шейн Лінч, котрий займався здебільшого мультиплеєром. Тому не дивно, чого на цей інді-проєкт пішло цілих шість років. Забігаючи наперед, скажу, гра стала для мене повним розчаруванням, адже S K A Studios допустили ті ж самі помилки, що були в Salt and Sanctuary, а також додали нових проблем. Вирішили, так сказати, винайти велосипед з квадратними колесами. Чому я так вважаю? Дізнайтесь у цьому відео. Що ж, погнали, котусики! На перший, на другий, навіть на третій погляд здається, що Salt and Sacrifice майже нічим не відрізняється від своєї попередниці. Дійсно, візуально відрізнити ці дві гри важко, хіба що інтерфейс трохи змінився в кращу сторону та кидається в очі. Повністю все малювалось вручну одним і тим же художником, тому по стилю обидві солі ідентичні, хіба що сиквел трохи програє у моторошності, похмурості та атмосферності. Основні ж відмінності ховаються в структурі світу, геймплею та зовсім різних підходах до дослідження локацій. По традиції все починається з класичного створення персонажа. Єдина відмінність від Salt and Sanctuary – ми обираємо злочинне минуле нашому персонажу замість рідного регіону. Це вплине лише на стартовий дарунок та кілька марних реплік з ен пі сі. Ліпимо нашого картонного головастика та й в путь. Нас везе водій оленя відбувати покарання. У всіх злочинців місцевого королівства Алерстоун є лише два варіанти – страта або пожиттєва служба у інквізиції. На шляху кудись там трапляється приліт, виживає лише наш персонаж, звільняємось від пут, біжимо в невідоме, і попутно гра вчить нас основам керування та паркуру. До речі, на відміну від Salt and Sanctuary, відскок від стіни доступний одразу, але відскочити можна лише один раз. Як і в попередній грі, на нас одразу нападає бос ваншотер, котрий вбиває з одного удару. Звісно, можна трошки покохатись та спробувати його вбити задля стартового капіталу, але воно того не варте. Отож, персонаж здихає, очуняє в якомусь наметі, його відкачує сумнівна жіночка, вводить в курс справи та каже, що ми тепер мічений інквізитор та знаходимось в таборі інквізиції в долині прощення. Тут і починаються наші пригоди та матючки. Це поселення буде нашим хабом, нашою базою. Всі необхідні ен пі сі зібрані тут.
По сюжету гри мічені інквізитори займаються полюванням на магів та пожирають їх серця. Маги тероризують королівство, спотворюючи все і всіх навколо. Ось і вся зав'язка, якщо коротко. Нічого цікавого та захоплюючого далі по сюжету не буде. Тема жертовності розкриється лише перед фінальним босом, та й то на півкачанчика. Діалоги з ен пі сі ніякі, описання предметів та ворогів в бестіарії культурної чи лорної цінності майже не несуть. Вникати в історію цього світу важко та й не дуже хочеться. В Salt and Sacrifice розробник відмовився від концепції цілісного світу зі зв'язаними між собою локаціями. Натомість нам пропонують хаб, з якого ми можемо телепортуватися у п'ять окремих сюжетних регіонів, плюс один додатковий секретний. Схожий підхід був у Demon Souls. Працює це так. Гравець знаходить потрібну руну для порталу, активує його у відповідного ен пі сі, переміщується в наступний регіон. Якщо не займатися фармом, бектрекінгом та полюванням на необов'язкових магів, про що трошки згодом, то гра проходиться доволі швидко. Приблизно за дванадцять годин неспішного геймплею. Але у мене перше моє проходження і дослідження кожного клаптику світу зайняло близько сорока годин, плюс кілька годин кооперативу заради фану. Я вже наверх поліз. Ти що, прикалуєшся? Самі регіони складаються із трьох-чотирьох підлокацій, які не дуже запам'ятовуються ні візуально, ні геймплейно. В кожному регіоні є печера або підземелля, є якась фортеця або храм, а починається все на відкритій місцевості. Це класичні пустеля, болота з отрутою, засніжені гори і так далі. Із загальної маси хіба що виділяється картонний ліс на чорному фоні, створений під дією невідомих для мене речовин. Як на мене, ігровий світ видався доволі нудним. Художниця, звісно, молодець, гарно постаралась, намальовано все прекрасно і з душею, але все якось вторинно. Тим паче перехід до більш світлих та яскравих відтінків сильно вдарив по атмосфері, особливо на фоні Salt and Sanctuary. Коли справа доходить до експлорінгу, у мене починаються підгорання. Замість того, щоб нарешті додати карту та зробити переміщення по світу більш комфортним, розробник вирішив прикольнутися. Пам'ятаєте зручну та цікаву систему переміщення між святилищами у попередній грі? Так от, тепер гравець може переміститися лише до першого чекпоінта на локації. Добре, хоч на базу можна повернутися від будь-якого обеліску. Якщо вам потрібно витратити срібло та сіль, якщо закортіло підняти рівень, чи посилити екіпіровку, якщо просто треба вийти з гри та піти по своїм справам, готуйтесь заново бігти від початку локації. Причому без карти. Знову ж таки, Demon Souls не дає розробнику спокою. Та він забуває, що його гра два D metroidvania, до того ж з душними локаціями, без особливих орієнтирів та бісячим платформінгом. Зручна та інформативна карта – це невід'ємна складова будь-якої metroidvania, але S K A Studios чомусь нехтують цим. Блукання по колу займає більшу частину ігрового часу. Вже у другому регіоні ви будете задихатись від цієї задушливої біготні, а натикані кругом бісячі вороги та кривий платформінг не дадуть просто пробігти локацію вже і так десять разів пройдену. Особливий вогник знизу – це викличе тоді, коли вам закортить відкрити усі закриті двері чи займатися полюваннями на магів.
Кардинально змінилось і саме дослідження локацій у порівнянні з Salt and Sanctuary. Воно стало менш цікавим та нагороджуючим. Гравець постійно натикатиметься на закриті двері, неактивовані шорткати, печаті, котрі знімаються при убивстві необхідної кількості іменованих магів, а також на перешкоди, для подолання яких потрібна якась особлива здібність. Всього в процесі проходження можна знайти чотири інструменти: абордажний гак, чарівне зернятко для активації канатних підйомників, люмінесцентний камінь для підсвічування невидимих платформ та зачарована тканина для підняття по гарячим потокам повітря. Жоден із цих інструментів не використовується у боях з босами, окрім абордажного гака, яким можна зачепитись за харю приголомшеного мага та нанести критичні пошкодження. Як бачите, якоюсь унікальністю чи широким асортиментом ці всі здібності для подолання перешкод не виділяються на фоні інших метроїдваній. Платформінгу багато. Він як був кривий та недолугий, так і залишився. Вся секретна локація складається саме з нього, а винагорода за її проходження настільки безглузда, що незрозуміло, навіщо взагалі був весь цей челендж. Також, коли ваш персонаж стрибає по вузеньких платформах, вороги з дальнобійними атаками перетворять це заняття в еротичну пригоду, де ваш герой завжди закінчуватиме знизу. З такою кількістю безглуздих смертей під час платформінгу вам ще й доведеться постійно спускатись та підбирати втрачену сіль на саме дно локації. Адже на відміну від нормальних подібних ігор із Souls механіками, в Salt and Sacrifice втрачену валюту необхідно піднімати точно в тому місці, де загинув персонаж. В інших схожих проєктах точка відновлення знаходиться трошки раніше, наприклад, на платформі, з якої ви впали, а не на шипах чи нижніх ярусах локації, куди шльопнулось ваше тіло. Таке враження, що розробник робив усе, аби гравець якомога більше разів бігав по одним і тим же місцям. Та хай би грець з ним, якби ж за експлорінг ви отримували цікаву винагороду, але ж ні, все, що ви знайдете, це місця виклику магів або в найкращому випадку якогось ен пі сі. Кумедно виходить, ви полюєте на магів, щоб відкрити двері, де можна викликати іншого мага. Дослідження взагалі не мотивується та не винагороджується. Дух пригод та відкриттів повністю відсутній. Ніяких унікальних епічних артефактів та скарбів, ніяких потаємних проходів, ніяких секретних босів, абсолютно нічого цікавого, одні лише маги, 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 маги. Що ж, от ми і дійшли до основної фішки та водночас біди Salt and Sacrifice – полювання на магів. Виглядає це таким чином. Ви знаходите місце виклику мага, активуєте процес переслідування, слідкуєте за перегаром, який тягнеться за супостатом, дивитесь на вакханалію, що відбувається на локації, маг переміщується в інше місце, продовжуєте аж поки не ініціюється битва. Тоді вже відбувається звичайний бій з босом. Відмінність лише у тому, що в кінці необхідно встигнути зробити фаталіті та вирізати магу серце, інакше він відновить частину свого здоров'я. Перші два-три рази це приносить задоволення, але потім весь процес полювання лише бісить. У грі двадцять один іменний маг, у кожного з якого є своя посилена безіменна версія.
Крім того, в кожному регіоні можна знайти фоліант з рунами, за допомогою якого з порталу на нашій базі можна відкрити полювання на так званих приречених магів. Це абсолютно ті ж самі маги, яких ви вбивали, просто різного рівня складності. Думаєте, це все? А ні. Розробник кидає вам в обличчя ще магів. На, на, на тобі ще магів. Хоч мага, ні, на. Вбивши іменного мага, його блукаюча копія буде щоразу спавнитись знову і знову, навіть коли йтиме полювання на зовсім іншого мага. Частенько таке трапляється, що ви от тільки-но телепортувались на локацію, а вже біля чекпоінта вовтузиться три мага. Мало того, кожен маг викликає своїх мобів, а під час полювання ще й спавняться хаски. Все це нешановне панство починає битися одне з одним. І звісно ж також агриться на вас. Переміщення по локації стає просто пеклом, особливо якщо якийсь із магів має ваншот атаки, а ви тупо не бачите projectile через купу ворогів на екрані. До цього всього додайте ще кривий платформінг. Як же цікаво бігати по одним і тим же маршрутам, переслідувати та фармити одних і тих же магів, адже в цій грі весь важливий лут та інгредієнтів вибивається з магів. Це і ваше основне джерело солі та срібла, основне джерело для крафту, екіпіровки, основна мета гри. Чому було не зробити так, що в кінці переслідування ти просто знаходиш виснаженого мага і добиваєш його? Куди діваються всі ті пошкодження, які ви йому наносите під час полювання? Ці маги вже після перших п'яти годин сидять у печінках, зробили б їх більш рідкісними та унікальними, з цікавішим процесом полювання та більш цікавими боями. Якщо на локації ви ще можете використовувати платформінг, свою мобільність, хитрувати і розраховувати на допомогу від інших мобів, то фінальна битва з магом перетворюється у бігутню від одного краю арени у другий. Посилені версії магів складні лише за рахунок викручених в космос показників здоров'я та пошкоджень. Ніяких нових та цікавих комбо в них не з'являється. Всі маги просто спамлять A O E атаки без адекватних вікон і ваншотять зі своїх комбо, особливо персонажів у легкій броні. Явно розраховано на кооператив, який і робить цю гру більш-менш веселою та цікавою. Звісно, полювання на магів буде менш бісити, якщо просто пробігтись по основним босам та вбивати лише необхідних для проходження іменних магів. Зазвичай це по два маги на один регіон. Але тоді ви не побачите значну частину контенту та не отримуєте хорошої екіпіровки. Кому треба така гра, в якій основна особливість працює через та її взагалі ліпше проігнорувати.
Ass.
Нікому ж не цікаво просто пробігтись по сюжетним босам в одному й тому ж наборі обладунків та зброї до кінця гри, задля галочки. До речі, про босів. Всього я налічив їх тринадцять штук, з яких лише десять є обов'язковими. Якщо вступати з ними в бій у актуальній чи прокачаній екіпіровці, то проблем вони ніяких не викликають. Усі бої доволі нудні, набір атак мізерний. Так, буває, можуть вбити з однієї комбінації чи навіть з одного касту.
Але це здебільшого стосується персонажів у легкій броні. Але більш ніякого виклику вони не дають. Вбиваються однаково, та ж сама тактика, що й на магах. Бігаєш по арені зліва направо і справа наліво. Всі арени однаково примітивні, просто рівна горизонтальна площина. Ніякої вертикальності, ніяких платформ, ніякої взаємодії з оточенням, ніяких особливих тактик проти босів, чи навіть якихось вразливих місць немає. Ото бігаєш туди-сюди, аби не вловити ваншот, і б'єш товстий мішок з Х П в рамках неадекватно маленьких вікон між атаками босів. Бої затяжні та нудні. Крім того, з босів немає ніякого унікального луту. Ну, часом може випасти якийсь звичайний реагент для прокачки зброї, і все. Якщо в Salt and Sacrifice з боса можна було скрафтити його зброю та придбати у N P C його обладунки, то тут все це замінили на крафт екіпіровки з магів. Битви з босами зроблені на відчепись, навіть візуально вони якісь вторинні, я вже мовчу про їх лор. Що тут казати, погляньте лиш на останнього боса. Мені навіть було шкода чіпати сюжетних босів, оце сидять собі забуті під тиском забитого розробником болта. До речі, саундтрек на всіх босах і магах один і той же, окрім останнього боса. Добре, що тепер хоча б додумались зробити візуальне обмеження арени. Поставили по бокам туман, крізь який якогось чорта можуть проходити моби іззовні. А от в попередній грі, якщо ви пам'ятаєте, персонаж тупо впирався у невидиму стіну за третину до кінця екрану. Що бісить, так це вступна безглузда заставка, яку досі не можна пропустити. Ну і також відбирають можливість керувати камерою під час бою з босом. Вона концентрується на босі, тому частенько буває, що ви просто втрачаєте свого персонажа із виду. Ядро ігроладу майже не змінилось. Всі ті ж блоки, парирування, перекати, стаміна, навантаження від екіпіровки, обмежене лікування, смерті та відродження на чекпоінтах. Однак на зміну звичній системі магії прийшли рунічні мистецтва. Тепер кожне заклинання прив'язано до конкретної зброї, тому вибір прокачки та білда залежить від типу зброї, з яким ви плануєте проходити гру. Будь-який клас може кастувати заклинання. Єдина відмінність лише у тому, від якого атрибуту будуть іти скейли, який ресурс, концентрація чи лють буде витрачатися на магію. Ну і також потрібно прокачувати відповідний тип рунічних мистецтв. Щоб користуватися актуальною зброєю, потрібен необхідний рівень володіння, наприклад, рівень мечника чотири та рівень гліфів Divine чи Forbidden гліфи для користування рунік артами. Вся необхідна екіпіровка крафтиться з магів. Звісно, ви можете знайти щось і на локаціях, але будь-який знайдений лут програватиме тому, що крафтиться з магів та викликаних ними мобів. По традиції, зброю та обладунки можна прокачувати. Точно так, як це було в серії Souls і тій же самій Salt and Sanctuary. Проте, на жаль, немає змоги якийсь там звичайний меч перекувати у меч боса. Як я вже казав, весь актуальний еквіп крафтиться лише з магів. Яким би класом ви не грали, у вас буде необхідність використовувати дальнобійну зброю, тому що й доведеться прокачувати володіння і нею. Геймплей різними білдами не сильно відрізняється, адже будь-який персонаж буде використовувати і ближній бій, і магію, і дальнобійну зброю. Однак, як і раніше воїн з дворучкою нагинав усіх, так і досі нагинає. Баланс відсутній. Робити чистого мага, наприклад, у легкій броні немає сенсу, У порівнянні з мілішником з дворуччям у важкій броні, у мага не буде таких пошкоджень з руки та живучості, а у мілішника будуть не менш сильні заклинання. Дерево прокачки розрослось і стало більш незручним та безглуздим, сенсу в ньому немає. Точно так же можна було б вмістити всю прокачку у вигляді списку чи таблиці, бо окрім візуальної заплутаності, ніякої складності та інтересу прокачка не викликає. Ви просто обираєте необхідну гілку та качаєте все підряд по порядку в ній. Ви не можете продумати якийсь унікальний маршрут, адже щоб, наприклад, вивчити володіння мечами п'ятого рівня, вам потрібно вчити все по порядку в цій гілці. І ви не зможете його прокачати, навіть якщо якимось чином обійшли володіння мечами першого та четвертого рівня та відкрили доступ одразу до п'ятого. Іншими словами, в рамках обраного білда прокачка прямолінійна. Але нарешті додали ручну прокачку здоров'я по два хп за один рівень прокачки. Щоб ви розуміли, маги в середньому зносять по п'ятдесят хп, але частенько прилітають смаколики і на дев'яносто п'ять хп. Вони... дев'яносто п'ять урона! При ста шістдесяти здоров'я у персонажа на фінальних етапах гри ви все одно будете отримувати іноді ваншоти, особливо якщо ви в легкій броні. Також здоров'я пасивно росте при піднятті рівня від нуль цілих однієї десятої до одного пункта. Крім того, знову розробники повертаються до Demon Souls. Після смерті у персонажа віднімається двадцять п'ять відсотків від максимального запасу ХП, і відновлювати його необхідно осколками невинності, які, звісно, треба фармити. Еліксири енергії та здоров'я, а також амуніція для дальнобійної зброї, поповнюються розхідними матеріалами, які теж потрібно вифармлювати. Однак, згодом їх можна закуповувати у промислових масштабах в торгашів, все одно срібло більше немає на що тратить, хіба що на мішечки, аналог гаманців із Sekiro. Адже після смерті ви втрачаєте назавжди половину ваших монет. Як ви здогадались, фармити потрібно саме на магах. Адже з мобів та у різних схованках ви будете знаходити до безумства смішні суми, десь в районі від двох до десяти монет. В той час, коли з магів можна здобути кілька тисяч за раз. Дуже забавляють мене артефакти, які збільшують шанс випадання срібла зі звичайних мобів на десять відсотків. Економіка зломана, як і все в цій грі. Що ж, основні важливі моменти я відмітив, хоч і пропустив ще багато дрібних незначних механік. Та варто сказати ще кілька слів про кооператив і ковенанти. Розробник вирішив відмовитись від чудесної системи вірувань Salt and Sanctuary, яка, на мою думку, була навіть продуманішою, ніж ковенанти в Dark Souls. Тепер у всіх одна релігія, і обирати якийсь один конкретний орден ви не можете. Вам доступні послуги та активності усіх одразу. Звісно, якщо ви знайшли відповідних ен пі сі. Всі ордени орієнтовані на кооператив. По класиці ви можете вторгнутися в чужий світ ворожим фантомом або відгукнутися на чийсь клич про допомогу і так далі. Нічого особливого. Що радує? Можливість грати із другом у кооперативі по паролю. Один викладає з рун на дошці пароль, інший робить пошук по цьому паролю. Ви конектитесь один до одного і разом без якихось обмежень досліджуєте локацію, та обоє можете збирати лут. Це, мабуть, єдине, у чому розробники зробили значний крок уперед в порівнянні із Salt and Sanctuary.
А у всьому іншому робота над помилками проведена не була. Де в чому гра лишилась на тому ж рівні, де в чому навіть гіршою. Можливо, для тих, хто не грав у попередницю та пропустив інші чудові хардкорні metroidvania, Salt and Sacrifice принесе більше задоволення, ніж мені. Адже я все-таки покладав на неї якісь надії, що зіграло зі мною злий жарт. Якщо ви все-таки захочете пройти цю гру, моя вам порада: знайдіть собі компаньйона та грайте в кооперативі. Це значно веселіше і не так душно. Також сміливо можете пропускати необов'язковий контент, нічого цікавого все одно не побачите. А у мене все. Дякую, що переглянули це відео. Очікую від вас вподобайки та коментарі. Частіше посміхайтесь та хвостики пістолетом. Бувайте!